І до нашого ефіру просто зараз долучається Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації. Ми поговоримо з ним докладніше про все, що відбувається зараз в області, адже новини звідти змінюються щогодини. Я вітаю вас, пане Олеже. Слава Україні!
Я вас вітаю, героям слава.
Розкажіть, будь ласка, яка зараз оперативна ситуація в області станом на цю хвилину? Ми бачили от щойно ваше відео з Балаклії, бачили фото СБУ із Куп'янська. Про що іще можна вже говорити офіційно?
Так, дійсно, ми фактично 2 дні працюємо на деокупованих територіях, які звільнили щойно. Перед нами відкривається великий фронт задач, роботи. Ми спілкуємося з місцевим населенням, вивчаємо зараз стан критичної інфраструктури, оскільки зима у нас не за горами, ми маємо підготуватись до опалювального сезону. Ми закликаємо і пояснюємо людям, що повертатися ще на деокуповані території дуже зарано, тому що вона має бути розмінована. Крім того, по тому прикладу, який у нас був у травні місяці по звільнених безпосередньо територіях, цей процес може тривати дійсно досить значний, тобто проміжок часу, однак сил та засобів для цього у нас достатньо. Крім того, маємо забезпечити зараз подачу до цих населених пунктів електроенергії, газу до осель, налагодити мобільний зв'язок, тому що там фактично знищена вся абсолютно ця зазначена мною інфраструктура. Є населені пункти, де у нас майже кожна домівка зазнала руйнувань. На жаль, є населені пункти, які менше постраждали, і там, наприклад, сотні людей проживають. Є населені пункти, де проживають тисячі людей. Зараз вивчаємо першочергову потребу і будемо надавати людям все необхідне наразі. Наразі будемо відновлювати функціонування на цих безпосередньо територіях органів державної влади, для того, щоб люди зрозуміли і мали змогу звернутися за своїми безпосередньо потребами. Національна поліція, Служба безпеки на цих безпосередньо територіях вже працює, проходить поквартирний, побудинковий обхід для того, щоб з'ясувати дійсно стан речей, що людям найнеобхідніше наразі, що дійсно там відбувалося під час окупації, оскільки ці безпосередньо території дійсно були під окупацією майже 6 місяців.
А скажіть, будь ласка, крім Балаклії і Куп'янська, ми можемо казати ще про якісь населені пункти, оскільки дуже багато ходить інформації у соцмережах, можливо, фейків.
Я вам скажу так, успіхи значні, давайте дочекаємося офіційних повідомлень Генштабу. Наразі головне не заважати нашим Збройним силам, тому що наші хлопці, наші воїни дійсно героїчно виборюють кожен метр нашої території, його звільняючи. Успіхи значні, дочекаємося офіційних повідомлень Генштабу.
Ну, якщо говорити про деокупацію, то в цих деокупованих населених пунктах вже знаходять докази військових злочинів, тіла закатованих людей. Розкажіть, будь ласка, що вам відомо про такі факти і наскільки масове це явище?
Так, дійсно, ось вчора ми були із слідчо-оперативною групою Національної поліції, обласною, відповідно, прокуратурою, службою безпеки. Були ексгумовані декілька тіл. Зараз будуть проводитися всі відповідні експертизи, ідентифікація. І за попередніми даними дійсно є сліди безпосередньо катувань. Зараз проводимо опитування місцевого населення, і деякі факти підтверджуються так само. Ну і більші населені пункти, такі як дійсно Балаклія, це досить тривалий процес. Ми маємо зафіксувати всі абсолютно військові злочини, які окупант чинив на наших безпосередньо територіях. І, звичайно, всіх абсолютно винних ми маємо безпосередньо покарати, як того вимагає чинне міжнародне і наше національне право. Крім того, велика кількість зрадників, так би мовити, які ідентифіковані були під час окупації, яким заочно було пред'явлено підозру, за нашими даними, намагаються покинути територію України, однак їх навіть на кордоні з Російською Федерацією не пропускають. Кажуть, так ви ж там зрадники, розбирайтеся там на своїй території самостійно. Це ще раз доводить те, що навіть зрадники там не потрібні, тому всі абсолютно дістануть своє законне покарання.
Ну, ми знаємо, що вже є випадки і затримання деяких людей, які там очолювали адміністрації, так би мовити, ці окупантські. Скажіть, будь ласка, що буде далі з тими, хто співпрацював? Йдеться не лише про тих, хто очолював окупаційну владу, а й про людей, які там замальовували або там знищували державні символи України, давали інтерв'ю для російських медіа. Що далі з цими людьми, які добровільно стали колаборантами?
Ви знаєте, тут абсолютно все просто. Ми є правовою державою, і в рамках дійсних кримінальних проваджень буде надана оцінка правоохоронними органами їх дій, чи містяться у їх діях ознаки того чи іншого відповідно кримінального правопорушення від держзради до певного там сприяння так Збройним силам Російської Федерації. І враховуючи наслідки такого сприяння, дійсно буде відповідна кваліфікація. І в залежності від того люди або там будуть визнані винними за рішенням суду, або інше, звичайно, там буде рішення по ним.
Пане Олеже, от ви написали в Телеграмі, що ворог мститься обстрілами жителям Харківщини за успішні дії наших Збройних сил. Скажіть, яка ситуація станом на зараз і чи варто очікувати на ще більше посилення цих обстрілів?
Ну так, дійсно, у нас фактично вночі не вщухали сигнали протиповітряної тривоги та ракетної небезпеки. Було зафіксовано 15 виходів ракет із території Російської Федерації в сторону міста Харкова. На щастя, 13 при взльоті впали, дві ракети дісталися і завдали ракетних ударів по населеним пунктам Харківської області. На щастя, обійшлося без жертв. Це свідчить про те, що ми маємо все ж таки дотримуватися сигналів протиповітряної тривоги та ракетної небезпеки і за можливості знаходитися в укриттях, тому що, звичайно, успіхи Збройних сил України героїчні вони є, однак ворог ще занадто близько до міста Харкова, може діставати з реактивних систем залпового вогню, звичайно, ракетними безпосередньо там ударами. Тому на вулицях просимо без нагальної потреби не знаходитись. І однак в день сьогодні по місту Харкова у нас відносна тиша, і я дуже сподіваюся, що так і буде надалі.
Пане Олеже, ви сказали, що не радите людям наразі повертатися на щойно звільнені території. А розкажіть, будь ласка, більше про ризики. Ви згадали про міни. Що ще може на них там чекати і коли все ж таки їм можна буде повертатися, на вашу думку?
Я раджу дочекатися офіційних повідомлень органів державної влади. Ми зараз працюємо над тому, щоб були призначені місцеві військові адміністрації у тих чи інших територіальних громадах, які перебували під окупацією. І в залежності від їх відповідно повідомлень буде прийнято рішення, тому що наразі у нас тривають відповідні перевірочні заходи щодо виявлення тих чи інших там проявів можливої державної зради або сприяння ворогові. Так, ми маємо зараз запровадити всі абсолютно заходи для того, щоб унеможливити проникнення під виглядом цивільних, під виглядом евакуації диверсійно-розвідувальних груп на наші безпосередньо території. Тобто для наших спецслужб, для Служби безпеки, для національної поліції зараз великий фронт роботи, який ми маємо зараз провести. Ну і крім того, ми все ж таки переймаємося безпосередньо безпекою людей, і ті звільнені території все ж таки знаходяться надто близько до лінії фронту. Там ще можуть бути обстріли і лунають, тобто подекуди вони, тому все ж таки, ну, тобто повертатися ще зарано.
Краще зараз не повертатися. Ми зрозуміли. Дуже вам дякуємо за те, що знайшли для нас час. Успіхів вам у вашій роботі. Це був Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації.